Добрий день.
Ви тато Мельничук, так?
Да, мене жінка відправила.
Ну, перше, за що я хотіла би сказати, це ваша дочка дуже забиває на навчання.
Та ладно, що ви трагедію робите. Вона що, вам відразу вундеркіндом повинна бути? Я воно тільки в 11 класі роздуплився. І то не до кінця.
Ну, якщо для вас навчання це не є самим важливим, то як ви дивитесь на те, що ваша дитина почала курити?
Що? Курить в такому віці? Да навіть я пізніше почав.
Я розумію, кожним батькам своя дитина завжди буде маленька.
Та моя дитина і є ще, по-перше, маленька.
Ну, я довго думала, говорити вам це чи ні, але вона відкрито всім розповідає, що вона вже спить з хлопчиком.
У мене зараз серце схватить, ще цього не хватало. Да в такому віці, де я не знаю, що я їй зроблю, коли прийду додому. Боже, мене жінка цього не витримає. А ви нормально, ви мовчали. В смислі думали казати чи ні?
Ну, я не бачу прям тут такої проблеми, що ви так реагуєте. І щоб вас заспокоїти, я також в плюс-мінус такому віці почала доросле життя.
В 7 років ви почали спати з хлопцями?
Господи, що ви таке мелите? І не забувайте, що ви спілкуєтесь з керівником своєї дочки.
А, я ще й винен. Ви тільки що самі це сказали, ні?
Ви взагалі до мене прийшли в тверезому стані? Вашій дочці 16 років.
Та це я бачу, ви не в тверезому стані таке мелите. То Маші 16, а ми про Катю говоримо, а їй скільки?
А я чий класний керівник?
А.